Привіт всім! Вітаю на нашому каналі AvtoMarket. Розглядаємо супер-мега комплект набір інструментів від компанії Intertool ET-6026, який призначений для вантажної техніки з розміром 3/4 дюйма, 26 одиниць, хромванадіум, метал. Даний наборчик важить 16,5 кг. Кейс досить міцний, пластмаса хорошої якості, дві защолочки. На верхній поверхні у нас нічого немає. І не дивно, з такими розмірами це все би вилітало, не втримувалось би. Пожиттєва гарантія, та як це професійний набір інструментів від компанії Intertool, пожиттєва гарантія дається на всі елементи, крім тріскачки, тріщотки. Виробник даного інструменту Тайвань, де Intertool вже багаторічно випускає топові свої продукти. Ось наша тріскачка. Довжина даної ручки пів метра. Тут у нас йде перфорація для руки, щоб не проскользувала. Прапорець переключання. Дана голова у нас знімається цією зірочкою. Тут у нас вибито Intertool Chrome Vanadium. Ось. Компанія Intertool спеціалізується на інструментах з 92-го року. Дуже добре себе зарекомендувала.
Головка 7 восьмих дюйма, хром ванадіум, Intertool, 12-гранна. Головка 15-16. 1 дюйм. І це у нас вже метрова система. Це були дюймові головки, а це вже метрові. Система виміру 22, 24, 27, 30, 32, 36, 38, 41, 46, 50. Це в нас йде метрові, це в нас йде дюймові. 1,1 восьма, 1,3 шостих, 1,5 шістнадцятих, 1,3 восьмих, 1,7 шістнадцятих, 1,5 восьмих, 1,3 четвертих, 1,7 восьмих і найбільша в дюймових головках це 2 дюйма. І саме головніше, підписуємося на наш канал, ставимо лайк. Слава Україні! До побачення!